Друзі, привіт, я Віталік Шабунін, ЦПК, і сьогодні вам підніму настрій тим, як страшно Офісу президента почути вашу думку. Мова йде про правки Лозового, моя улюблена тема, ще трохи вам подовбаю нею голову. Отже, парламентарі зробили рівно те саме, що ми вам казали, вони зроблять. Вони захистили топ-корупціонерів від того, щоб НАБУ САП їх доганяло. Не буду повторювати всоте, чому правки Лозового – це дикий корупційний треш. В, кому цікаво глибше вчитатися, буде лінк в, в описі відео на коментар керівника антикорупційної прокуратури, який сказав, тисячу справ буде закрито. Ми говорили про тридцять плюс вже розслідуваних. Він зробив ширший аналіз і сказав, що сімсот п'ятдесят справ, які зараз розслідуються, буде закрито. Ще двісті п'ятдесят вже розслідуваних закриють так само. В підсумку депутати Зеленського зробили все, щоб закрити тисячу корупційних справ. Чисті вороги України. От чисті вороги України зробити це зараз, це то просто вистрелити в ногу Україні, яка конче потребує грошей на Заході, з якими реальні проблеми, і з європейськими, і з американськими. Е, вони прям ці депутати Зеленського подарували Орбану ідеальні е, аргументи проти України прямо зараз, якими російські консерви точно скористаються. Що можемо зробити ми і про що ви нам писали самі, це петиція на сайті президента з вимогою до президента особисто в це втрутитись. Як це було з, наприклад, деклараціями? Тоді ми всі спільно перемогли. Це чистої перемоги, чистої води перемога українців. Те, що декларацію то зараз відкрили, це наш з вами результат. Тому що, я нагадаю, міжнародники тоді відступили. Вони вимагали відновлення декларування, але відступили від публічного доступу до цих декларацій. Це ми з вами дотисли. В тому числі великою мірою через петицію. Тут ми зробили так само. Зареєстрували петицію, щоб всі разом показати президенту, якою важливою є ця тема, і Офіс президента всрався. Вибачте за мій французький. Петицію відмовились реєструвати, зіславшись на абсолютно ідіотичні аргументи, натягуючи сову на глобус, глобус лопнув. Ну, якщо серйозно, то ми написали: пане президенте, у вас є два способи рішити цю проблему. Спосіб перший. От ваші депутати проголосували закон, ви маєте право на так зване вето з пропозиціями, коли говорите, ні-ні, я не підпишу цей закон, поки не буде усіх правок. І президент це сотні разів робив. Наприклад, з деклараціями. Це перший спосіб. Другий спосіб, а, Президент може підписати цей закон з різних причин, треба показати Заходу хоча б щось, ми рухаємося, але одночасно з цим подати від себе новий швидкий закон, який довбиває правки Лозового, виправляє ті дірки, які спеціально лишили його депутати. В петиції було два шляху. Два шляхи для президента, що з цим робити. Вони відмовляються петицію реєструвати, оприлюднювати, говорячи, так вже президент не може вето накласти, бо він підписав законопроект. Ну ви нас дебілами вважаєте? Ну, очевидно, не може. Саме тому ми вам дали два шляхи. Ну, може ж президент подати законопроект новий? Може. Так в чому проблема? Чому не реєструєте? Бо ви боїтеся, конкретно Офіс президента боїться, щоб ми з вами показали свою волю. Ми покажемо. Ми зареєструємо нову петицію з одним шляхом для тупорилих, що президент подав законопроект. І у вас не буде можливості, у вас, Офісу президента, його не зареєструвати. Бо якщо ви цього разу не зареєструєте, прям очевидно забивши на закон і на регулювання, то ви поховаєте цим будь-яку довіру до будь-яких ваших електронних інструментів. До будь-яких. Тому, друзі, ми просто маємо відстрочку на два дні, ну, можливо, на три. Ми прямо сьогодні зареєструємо нову петицію, і, думаю, в найближчі дні зможемо всі її швидко підписати. Дякую за вашу увагу.